Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з файлами за допомогою мови Сі. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншого. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Робота з файлами поділяється на декілька етапів. По-перше, вам потрібно відкрити файл, причому вам потрібно вказати, з яким форматом ви його будете відкривати. Далі ви можете попрацювати з файлом, наприклад, щось в нього вписати або ж навпаки считати дані з самого файлу. І далі вам обов'язково потрібно ще закрити файл. Якщо ж ви забудете його закрити, то в такому випадку ваша оперативна пам'ять, вона просто буде зайнята усіма цими відкритими файлами, які там ви, можливо, будете створювати в самій програмі. І в якийсь момент, якщо ось таких файлів дуже буде багато, то програма почне тормозити та почне некоректно працювати. Тому три етапи: відкрили файл, попрацювали та закрили файл. І от перше, що ми з вами зараз навчимося робити, так це щось вписувати в сам файл. Отже, спершу ми створюємо вказівник на базі такої структури, яка називається як файл. Далі ми сюди будемо записувати результат виконання функцій, це вбудована функція, що називається fopen або ж fileOpen. Тут нам потрібно вказати, з яким саме файлом ми будемо працювати. Ну і нехай це зараз такий буде файл, як test.txt. Поки що такого файлу у мене немає, але він буде автоматично створений, якщо його немає. Другим параметром ми повинні вказати, який тип відкриття самого файлу ми тут з вами вказуємо. І тут є різні формати відкриття. Давайте ми почнемо з такого формату, як W, тобто write. Ми кажемо те, що ми будемо відкривати цей файл для того, щоб в нього щось вписати. Якщо ж цього файлу не буде, то цей файл буде створено. Отже, це ось такий формат W. Далі я одразу пропоную вам скористатися такою функцією, яка називається як fclose, та не забути закрити сам цей файл. Тобто ми його відкрили і відразу ми його закриваємо, щоб просто не забути це зробити. І от поміж відкриття та закриття ми якраз і можемо тут описати дії з самим файлом. Все, що мене зараз буде цікавити, так це те, що я хочу вписати щось в сам файл. Тому я використовую майже ту саму функцію printf, тільки вона називається file printf. І відповідно тут ми вказуємо, в який файл ми будемо щось записувати. Це наш ось цей, ну, оця наша зміна, оцей наш вказівник, з яким ми працюємо. А також мені потрібно вписати, який саме текст я сюди буду вписувати. Ну, нехай це буде сам info, ось такий невеличкий текст, і в принципі на цьому все. Тепер ми можемо запустити програму. Ми побачимо, що насправді вона нічого на екран нам виводити не буде, але разом з тим у нас буде створений сам по собі файл. От дивіться, зараз програма завершиться. В нас буде створений файл, і в ньому буде записана певна інформація. Щоб знайти файл, який було створено, ви можете натиснути правою кнопкою миші на сам ваш проект, і далі ви натискаєте на Open Folder in File Explorer. Ну, тобто ви відкриваєте просто папку з вашим проектом в провіднику.
І тут, там, де файл main.c, тут буде ще оцей тестовий наш файл, який був створений автоматично, і тут якраз іде той самий текст, який ми з вами намагалися записати. Отже, все спрацювало коректно. Тепер ми давайте, можливо, з вами спробуємо ще щось вписати сюди. Наприклад, це буде якийсь новий текст. Також ми запустимо усю програму. Та й ми побачимо те, що після запуску насправді цей файл, він тепер буде мати просто інший текст. Тобто ми не зберегли минулий текст, але ми записали сюди новий текст. Справа в тому, що коли ми працюємо з ось оцим модифікатором відкриття файлів W, він дозволяє нам просто відкривати кожен раз файл, усе те, що записано в файлі, воно стирається, і далі ми просто туди записуємо якийсь новий текст. Якщо ж ми хочемо зробити так, щоб наш минулий текст, що є вже в файлі, щоб він не видалявся, а новий дописувався, то нам потрібно вказати інший формат відкриття, а саме такий формат, як просто A, тобто append або ж додавання. В такому випадку кожен раз новий текст він буде додаватися до минулого тексту. І давайте ми зараз з вами таке і розглянемо. Для початку я пропоную прописати те, що в нас буде /n, це перехід на новий рядок. В самому файлі ми спочатку будемо переходити на новий рядок, а далі я тут просто пропишу такий текст, ну, наприклад, як Hello World. Нехай щось ось таке в мене тут буде написано. Тепер запускаємо програмку, також її виключаємо і далі заходимо в наш файл. Ми помічаємо, що тепер минулий текст, він нікуди не дівається, у нас іде перехід на новий рядок, і далі ми записали якийсь новий наш власний текст. Ось так це працює. Тобто, для того, щоб записати щось в файл, ви можете використовувати ось цю функцію fopen, а також fprintf. І тут є декілька форматів. W він дозволяє нам просто кожен раз створювати та повністю з нуля записувати інформацію в файл, а append він вже до готового файлу з готовою інформацією щось може додавати. Тепер ми давайте з вами ще розглянемо, яким чином ми можемо зчитувати інформацію з файлу. Для початку я закоментую весь наш попередній код. І тепер ми просто створимо з вами новий вказівник. Він нехай також буде називатися як файл. Тут ми також будемо використовувати fopen. Теж ми вказуємо, з яким файлом ми працюємо. А от режим відкриття, він вже в нас буде трохи іншим. Це режим read, тобто R просто, читання файлу. Також, знову ж таки, не забуваємо про обов'язкове закриття самого файлу, тому в кінці ми відразу записуємо те, що ми закриваємо цей файл. Ну а між цими рядками ми можемо щось вже робити. І те, що ми будемо робити, ми будемо зчитувати інформацію з файла, а тому ми використовуємо таку спеціальну вбудовану функцію, яка називається як fileGets або ж fgets.
Тут нам потрібно вказати, по-перше, ну, куди ми взагалі будемо щось записувати, далі скільки символів ми будемо зчитувати, і далі файл, з яким ми будемо працювати. І от, щоб нам вказати, куди ми будемо записувати дані, ми для початку давайте створимо символьний масив. Він нехай буде складатися з 255, наприклад, елементів, можна більше, можна менше. І тут я просто тепер вказую те, що ми з вами будемо зчитувати дані, ми їх будемо записувати саме в цей символьний масив. Також додатково ми вказуємо, скільки символів я зчитую, і плюс ми повинні сказати, з якого файлу я це все буду зчитувати. Ось так це буде тут виглядати. Також після того, як ми вже закрили файл, або ж, наприклад, до його закриття, ми можемо вивести всю інформацію на екран. Для цього я тут просто прописую те, що ми будемо виводити якби рядок, тобто S, повноцінний текст якийсь будемо виводити. І тут я лише вказую те, що ми будемо виводити ось цей наш символьний масив, а саме line, ось таким чином. Окей, тепер ми давайте з вами все це запустимо, і ми помічаємо, що дійсно в нас все спрацьовує. В нас виводиться інформація, певний текст з нашого файлу, але також ви можете помітити, що єдине, що зараз вводиться, це просто перший рядок нашого файлу. Тобто, якщо от ми його відкриємо, ми побачимо, що там є ще другий рядок, він ніяк не виводиться, і це цілком логічно. Справа в тому, що ось ця функція fgets, вона дозволяє нам кожен раз зчитувати лише по одному рядку. Тому наразі ми з вами зчитали перший рядок, от з нього ми зчитали там 255 символів, ну насправді тут менше символів, але ми просто зчитували ось таку кількість. Так от, ми зчитали перший рядок, і далі на цьому все, програма вона була завершена. Якщо ж ви хочете, щоб ми ще зчитали другий рядок, то ми, напевно, давайте ось так все ж таки зробимо, будемо виводити текст до закриття файлу. І тепер я просто повинен зробити те, що ми після того, як ми зчитуємо перший рядок, ми далі будемо виводити його і будемо зчитувати наступний рядок, і також його будемо виводити на екран. Отже, таке ми з вами тестуємо і бачимо, що дійсно ми з вами зчитали перший рядок, і потім ми зчитали вже другий рядок, і теж вивели його на екран. Таким чином, за рахунок fgets ви можете по одному рядку просто зчитувати з файлу, і далі кожен цей рядок ви можете виводити на екран. Тобто, так от відбувається робота з файлами, ви можете щось в них записувати, а також можете щось з них брати, зчитувати інформацію, і все це працює через спеціальні функції fopen, а також fprintf, fgets і fclose. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!